Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Українські парафутболісти – чемпіони Європи. У суботу у британському Лавборо відбувся фінал Євро 2025 з футболу серед спортсменів із наслідками ДЦП. У вирішальному матчі національна збірна України обіграла господарів турніру англійців з рахунком 3-1. Україна стала найкращою на континенті вже всьоме у своїй історії. А форвард збірної Іван Доненко отримав нагороду найкращого бомбардира змагань. Історична звитяга. Збірна України з веслування на байдарках і каное тріумфально виступила на чемпіонаті світу 2025 у Мілані. Змагання стали бенефісом Людмили Лузан. Українська каноїстка виборола 4 золотих нагороди. Дві медалі Людмила здобула у каное одиночці на дистанціях 200 та 500 метрів, а ще два золота у парі з Іриною Федорів. Каное двійка також на 200 і 500 метрів. І ще одна велика перемога на День Незалежності. Збірна України з художньої гімнастики вдруге в історії здобула золото чемпіонату світу 2025 у групових вправах, випередивши господарів змагань Бразилію та Китай. Україну представляли Єлизавета Аза, Діана Баєва, Кіра Ширикіна, Олександра Ющак та Валерія Перемет. Перед тим наші дівчата стали третіми у командній першості. А Таїсія Онофрійчук вперше у кар'єрі виборола бронзу чемпіонату світу в індивідуальних вправах. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Українські парафутболісти – чемпіони Європи. Найкращий подарунок на День Незалежності України та День Державного прапору зробили наші козаки. У суботу у британському Лавборо відбувся фінал Євро 2025 з футболу серед спортсменів із наслідками дитячого церебрального паралічу. У вирішальному матчі національна збірна України у красивому стилі обіграла господарів турніру англійців з рахунком 3-1. Україна стала найкращою на континенті вже всьоме у своїй історії. А форвард збірної Іван Доненко також отримав нагороду найкращого бомбардира змагань.
Нагадаю, у півфіналі синьо-жовті у напруженій боротьбі здобули перемогу над збірною Німеччини 4-2, а перед тим стали першими на груповому етапі. Українські футболісти розгромили Північну Ірландію 8-2, здолали англійців 1-0 та зіграли у нічию 0-0 з іспанцями. Чемпіонат Європи проходив з 15 по 23 серпня у Британії та зібрав 8 найкращих збірних континенту. Фестиваль ампфутболу відбувся у Броварах на Київщині. Змагання пройшли в пам'ять про полеглих воїнів-футболістів з Броварської громади Дмитра Янченка, Олександра Калініча та Микити Каліна. Змагалися між собою команди «Ахілес Бровари», Житомирські Титани, Вінниця АМП та Запорізька Січ. Всі учасники – українські ветерани, які отримали поранення на війні. Гравці продемонстрували яскраву гру, справжній командний дух та жагу до перемоги, зазначили у Броварській міськраді. Чемпіоном змагань стала команда «Ахілес Бровари».
Сьогодні для нашого міністерства саме адаптивний спорт є одним із пріоритетів. Дуже багато буде хлопців, дівчат повертатися, наших ветеранів. І якраз сьогодні наша мета – створення адаптивних клубів, підвищення кваліфікації тренерів, щоб вони мали змогу достучатися до кожного, витягнути з квартири кожного ветерана, щоб ми всі мали змогу тренуватись в мирній, незалежній Україні.
І в українському ампфутболі на загальнонаціональному рівні сталася по-справжньому історична подія. Українська асоціація футболу офіційно розпочала чемпіонат України. Триватиме він з серпня до грудня і проходитиме у Києві та області, Львові, Черкасах та Івано-Франківську. Перший з'їзний раунд відбудеться вже з 29 і до 31 серпня у столиці. Переможець чемпіонату представить Україну в Лізі чемпіонів Європейської федерації футболу людей з ампутаціями у наступному році. Серед учасників чемпіонату команди з усієї України. Зокрема, МСК Дніпро Черкаси, Покрова АМП Львів, Шахтар Сталеві Донецьк, Буревій Київщина, Хрестоносці Луцьк, Вінниця АМП, Незламні Харків, Титани Житомир, футбольний клуб Бартка Івано-Франківськ, а також Вікінги Тернопіль.
Компенсацію 50% вартості автоцивілки для ветеранів і людей з інвалідністю внаслідок війни ухвалив уряд. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Нагадаю, у червні президент України Володимир Зеленський підписав закон, який зменшує наполовину вартість автоцивілки для ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Знижка діятиме з 1 січня поточного року на час воєнного стану та ще рік після його завершення. Вона поширюється на один транспортний засіб у власності страхувальника з двигуном до 2,5 літрів або електродвигуном до 100 кВт, який не використовується для підприємницької діяльності чи перевезень. Виплати буде здійснювати Міністерство у справах ветеранів за кошти держбюджету. Ветеран Володимир із Запоріжжя, який захищав Україну на Авдіївському напрямку, навіть після поранень та втрати ока не втратив жаги до життя і знайшов себе у спорті. Після поранень ветеран проходить не тільки фізичну реабілітацію, але й психологічну. Секція зі стрільби з лука для нього стала ще одним місцем, де можна відновитися.
Відчуваю себе мисливцем, так і хочеться в ціль попасти. На всі 100% воно допомагає психологічно розвантажитися, думати, не зациклюєшся, концентруєшся попасти в ціль, і всі лишні думки, вони зникають негативні. Простір, всесвіт другий, ти і ціль. Хлопці, не забувайте на себе, рухайтеся, пробуйте, щось та знайдете. Всяке є. І лук є, і плавання, і другі види спорту. Так що не сидіть.
В Україні запустили перший освітній серіал з адаптивних тренувань для ветеранів після ампутацій. Представила новий освітній продукт національна платформа «Дія освіта». Це перший в Україні онлайн-курс, який системно пояснює, як ветеранам після ампутацій почати реабілітацію безкоштовно, без спеціального обладнання, з будь-якого місця та в індивідуальному темпі. Освітній серіал створено командою «Ігри героїв» за підтримки благодійного фонду «Харків з тобою». Курс складається з 8 практичних епізодів, де і роз'яснюють базові адаптивні вправи для різних типів ампутацій, техніку безпеки, роботу з поставою, балансом і мобільністю, а також надають поради психологів і тренерів та показують мотиваційні приклади досвіду ветеранів. За словами творців курсу, він буде корисним не лише ветеранам після ампутацій, але й їхнім родинам, тренерам і фахівцям з реабілітації, а також всім, хто шукає безпечний спосіб повернутися до активного руху.
Тож наразі це всі новини, друзі. Дякуємо за те, що ви лишаєтесь з каналом Equalympic. Підтримуйте і надалі сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо: перемагай!